Зараз готуються вийти на поле. Пробиває зараз Банніков. Завершує. Що ж, Вікторія. Вікторія два. Команда Вікторія два. Пробивають. М'яч пролітає. Розуміють, що в них є зараз перевага в один м'яч, але вона незначна поки що. Вікторія з м'ячем залишається. Кірпань здалеку намагається пробити. Забиває Вікторія. Донбасу знаходиться в нижній частині таблиці. Але наразі Моргун на, на правому фланзі пробивав зараз по небезпечний рикошет. П'ятий номер Крила Донбасу. Чудово! Чудово розпасовку роблять зараз гравстриня. Але поки що аут. Непроста гра споглядається зараз. Кожна команда намагається. Дудар пробиває здалеку. Рятує голкіпер. Кірпань обіграє Баннікова. Проходить сам на фланг. Прострільна передача! Проходить. Кірпань обіграє Баннікова.
Блокує Дудар цей удар. Розігрують непогано суперник Крил Донбасу. І зараз одразу в контратації біжать суперники. І зараз одразу в контратації голкіпера. Скинув м'яч фактично під удар Банікову. Баніков намагався дати пас, не проходить. Кірпань! Намагався розіграти Баніков і Карпенко відкривається в центрі. На Едгарі! І один на один. Карпенко відкривається в центрі. Помиляється зараз Крила Донбасу. Отримає червону картку двадцятий номер. Атаку. Просувається і не замикає. Не виходить. Едгарі з м'ячем. Моргун. Ох, не розібралися зараз гравці. Едгарі з м'ячем. Моргун. Ну, наразі ми маємо продовження атаки Крил Донбасу. І лунає фінальний свисток арбітра.